Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. 12, ну, майже 12 година. Потеплішало. Плюс 20. Але <laughs> хмарки такі, може, й дощик піде. Зараз іду на 602 мікрорайон. Взяв з собою військовий квиток, тому що за новим законом треба носити з собою. А там подивимось. Дівчатка дзвонили, кажуть, багато робітників там на Полтаві. Тільки не подивіться, яка краса. Біленькі квіточки. Да. А вибухи десь далеко лунають і лунають. З одного боку квіточки, а з другого вибухи. А ось тут подивіться, як біля під'їзду все облагородили, все. Ай, Харків живе та працює, незважаючи ні на що. Навіть на тривоги і вибухи, на жаль. От бачите, я вже показував зранку, перекопали. Але я чую, там працюють навіть у суботу. Бачите, дійсно працюють. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Бачите, он і автобус під'їхав безкоштовний. Люди і ескаватор, бачите, в машину загружають, не просто кидають кудись землю. Поїхав автобус, повіз людей, куди їм потрібно. Життя у Харкові продовжується, як я кажу, незважаючи ні на що. Все, пройшли зі мною, прогулялись, подивились. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, як завжди, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.